Перемоги 20, сервісний центр. Ну що, і у нас Тесла. І знову Тесла ще поремонтована по кузову, але вона не фарбована. Так, вона на ходу, але так можна ставити автомобілі на облік. Ну що ж, ми з клієнтом, клієнт з Харкова приїхав. Зараз ставимо цей автомобіль на облік і далі назад направляємо до нас на СТО, де автомобіль буде закінчувати проходити відновлення. Це все робиться тому, що держава придумала метод, як стягнути 20% ПДВ за електромобілі. Хоч і автомобіль заїхав і розмитнився в 2025 році. Але якщо реєструвати в 26-му електричку, то буде стягнення 20% ПДВ. Щоб цього уникнути, ми всі, це передостання машина, ми всі машини ставимо на облік в цьому році. Ми подумали наперед про наших клієнтів. Ми хочемо, щоб всім було добре. І якщо ми можемо від себе завжди допомогти, ми завжди допоможемо, що в наших силах. Тому якось так. Замовляючи авто із штатів з Total Drive Hub, ви замовляєте з компанією, яка про вас дбає.